Коротше, друзі, увага, случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого, і от опять. Прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми. Конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США, ну, явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони типа у руля. Поняли? Така от історія. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я... Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо, як бачимо, силовим методом, ну, не виходить цю всю історію рішити.